Дивіться, що відбувається. От у нас сидить дванадцять чоловік тут. Всі, абсолютно всі висловили за те, що треба рухатись в Європейський Союз. Одна людина з дванадцяти сказала, що ні.
Окей.
Вся Україна десять років рухається в Європейський Союз.
Скажи, пожалуйста, я уже, я, я, я сейчас, так как я пишу сценарии, вы за гей-парад в Киеве?
Я хочу сказати так, я як православна людина, я зараз вам скажу, як православна людина, я не підтримую е, будь-які ці прояви.
Вы за гей-парад в Киеве? Значит, смотрите, значит, значит, да, организация Гей-форум, да, Марш равенства двадцать пятого мая.
Але я розумію,
Европейский Союз просит соблюдения прав человека. Европейская норма, что ты уважаешь секс-меньшинства. Ты не должен быть гей. Ты должен уважать других. Поэтому они имеют право выйти.
це, якщо ми хочемо рухатись в Європу, а ми маємо туди рухатись, то ми і це маємо признати, проголосувати відповідний закон, який, який дасть їм можливість, е, можливість легалізуватися.
Це абсурд повний.
З точки зору православ'я це неправильно. Але якщо ми хочемо, як в Європі, позбавитись від державних дач, скоротити видатки, зупинити корупцію і так далі. Скажіть мені, нам шлях куди? В Митний союз, де все це продовжується і буде продовжуватися ще десятки років? Чи в Європейський Союз, де давно це викоренено і так далі? І Грузія нам показала, що тільки шлях Європейський Союз зупинив корупцію, закрив державні дачі, передав нормальну власність людям, зупинили відбирати майно і так далі. Скажіть мені, де позбавили пільг, де позбавили пільг державних службовців і так далі? Там, де Європейський Союз, де європейські норми.
Это, это был ответ на вопрос, надо ли позволить в Киеве гей-парад.
І оце те, що сьогодні відбувається, да, нам треба це признати, на жаль, на жаль, але це така практика.
А? А вы, пожалуйста, проголосуйте, пожалуйста. Я хочу у людей спросить, как вы считаете?
Савік.
Да, это с точки зрения Европы, чтобы мы понимали, когда мы говорим о европейских ценностях, в Европе есть одна ценность. Права человека превыше всего. А от этого и борьба с коррупцией, и все остальное. Потому что права человека не средневековье, не инквизиция. В Советском Союзе и постсоветском Союзе превыше всего государство. А человек, он никто. Вот разница между европейскими, азиатскими, извините, я Азию никак не обижаю, ценностями. Поэтому в Европе гей-парады позволяют, потому что это права человека, не потому что все геи в Европе, как пытаются нам сказать, да? Там люди рождаются, и не все геи. Да? Но позволены марши, права человека. Вот я бы хотел от вас услышать, как вы считаете, мы готовы, то есть вы готовы к тому, чтобы позволить
Україна, Україна ще не готова, і Київ не готовий, і люди не готові.
Гей-парад в Киеве. Ну вот,
Але з точки зору правової,
вот, сейчас нам Евгений Копатько скажет.
з точки зору, ну, давайте, да.
Закончить, я потом продолжу. Пожалуйста.
Да, завершить.
Дякую дуже. Але з точки зору правової культури, відношення до прав людини, є такі люди, є, хай їх навіть піввідсотка. Але ми маємо тримати європейські норми в усіх напрямках. Ми не можемо сказати, що тут Європа, ми з вами, а в цьому питанні маленькому ми не з вами. Тому, вибачте, рано чи пізно, якщо ми хочемо рухатися в європейські правила, європейське співтовариство, ця норма, як би вона не виглядала прикро, як би вона нам не подобалась, вона буде проголосована. Вибачте за правду. Краще зразу сказати правду, ніж потім всі будуть петляти і розказувати, чому вони так вели себе, і всі все одно проголосували фракції, а проголосують, побачите, бо ми рухаємося в одну сторону.
Да не проголосують ніколи.
Рано чи пізно це відбудеться.
Спасибо.
Не проголосують.
Просто треба виписати норми правильно, поміняти, можливо, переговорити з європейським співтовариством, зм'якчити норми, переписати, а не той закон, який сьогодні подавався, і виписати так, щоб воно було толерантно, але пройшло через парламент.
Савік. Савік.
І тоді це буде остаточна крапка.
Спасибо. Евгений.